У сучасному світі ми стикаємось з безліччю інформації, особливо в інтернеті. Новини з'являються миттєво, але що з них є правдою, а що фейком. Ми запитали у житомирян, чи довіряють вони всій інформації в інтернеті, чи ні. Довіряєте ви новинам в інтернеті?
Дивлячись яким. Є таким, що довіряє, є таким, що просто хочеться кинути і піти.
А яким більше надаєте перевагу?
Ну, яким? Дивлюсь про своїх солдатиків.
Ні.
А чому ні?
Ну, тому що вброси всякі там, мені так здається, навіть вчорашній вброс від росіян, мабуть, був, що буде такий масований обстріл України, що закрились навіть американське посольство в Києві. І наше ГУР підтвердило, що вони таке не викладали. І багацько дуже там, треба, мабуть, ним потроху як фільтрувати.
Ні, повністю не довіряю.
А чому саме так? Чому не довіряєте?
Фейків багато.
Взагалі ніяким не довіряєте?
Ну, яким нашим довіряю.
Ну, офіційним, які йдуть з офіційних каналів, тим я довіряю.
А де дивитеся новини?
Ну, дивлюсь, ну як де? Дивлюсь в телефоні, дивлюсь в телевізорі, через інтернет.
Не всім, не всім.
А яким більше надаєте перевагу?
Ті, що то більше в них переглядів, і ті, що більше популярності.
Ну, довіряю, звісно, довіряю, тільки смотря яким.
А яким надаєте перевагу?
Ну, я всі розказую за війну, за цього Путіна, то я й слухати не хочу.
Там все нікому треба довіряти.
Взагалі нікому не довіряєте?
Нікому, нікому. Тому що одна болтовня.
Ну так, на 50, 50 на 50. Є правда, є брехня багато.
Ви знаєте, я не політик і не розбираюся з цього.
Ну, а взагалі різні ж новини є. Чи довіряєте ви всім, чи тільки деяким?
Тільки деяким.
А чому саме так?
Бо дуже багато брехні.
Не завжди.
А яким саме надаєте перевагу?
Ну, читаю новини Укрнету, такі наші новини. Телевізор практично не дивлюсь.